Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій 90-й сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проходить у режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи «Рада Голос». Всього за списком 5 членів зареєструвалися 3, комісія є повноважною. На засідання комісії запрошувались міський голова, заступники міського голови, секретар міської ради, керуюча справами виконавчого комітету, доповідачі з питань порядку денного. Прошу під час засідання комісії дотримуватися регламенту. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено два питання про проєкти рішень чергової 90-ї сесії міської ради. Проєкти порядку денного вам розданий, чи є необхідність його зачитувати?
Не так.
Пропоную затвердити порядок денний. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про проєкт рішення про внесення змін до програми поліпшення техногенної та пожежної безпеки населених пунктів та об'єктів усіх форм власності, розвитку інфраструктури, підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій на території Липовецької територіальної громади на 2022-2026 роки, затвердженої рішенням 36-ї сесії міської ради 8-го скликання від 23 червня 2022 року номер 920 зі змінами. Інформує Цюпа Василь Володимирович, начальник 21-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Липовець, 3-го державного пожежно-рятувального загону міста Гайсин, Головного управління ДСНС України у Вінницькій області. Будь ласка.
Ми хочемо внести зміни до програми поліпшення пожежної техногенної безпеки, пункт 13 і 14 додати. В 13 пункті ми плануємо влаштування пожежної сигналізації в пожежній частині. Чим це зумовлено? Зумовлено тим, що пройшли організаційно-штатні зміни в підрозділі, і зараз частина, раніше в частині залишалася одна людина, тобто телефоніст, який контролював ситуацію у підрозділі, а зараз всі виїжджають. Тобто частина закривається на замок і нікого немає. У нас знаходиться твердопаливний котел всередині приміщення. І потрібно, щоб Сигналізація була на всякий випадок, коли все може статися. І друге, саме безпілотник нам потрібен для проведення розвідки під час виникнення надзвичайних ситуацій. Особливо це коли виникають надзвичайні ситуації в екосистемах, коли горять поля, під'їзди до них неможливі зразу, особливо в нічну пору доби визначити. Піднімати безпілотник, і також вони будуть використовуватися і для пошуку людей, пошуку вибухонебезпечних предметів, які падають зараз БПЛА, для обстеження території. Це ми хочемо внести такі зміни для програми.
Є запитання до доповідача?
Де та людина поділася, що залишалася раніше?
Перевели на пожежних. Дівчата тепер у нас пожежні рятувальники. Виїжджають на пожежу, виконують ту саму роботу, що виконують чоловіки. Гендерна рівність. Всі однаково.
А якщо щось трапилося, то хтось залишається на...
Ні, нікого немає.
А хтось приймає визов.
Телефонуєте той самий номер, переадресація йде на ближні райони, які не залучені. Тобто, ну, от наш страхує Іллінці, Оратів, Липовець, Погребище, наш, і Вінниця. Безпосередньо ще службі.
А встигне, якщо це з Вінниці, хтось прийде.
Нічого ми не можемо зробити. Наш резерв, друга техніка, збирається на протязі півгодини. Тобто другий автомобіль вийде через півгодини, поки зберуться люди. У нас, якщо один караул чергує, другий знаходиться в резерві постійно на телефонах. Тобто за півгодини вони мають з'явитися в підрозділ, виїхати на нову надзвичайну ситуацію, яка сталася.
Зрозуміло.
Чи є запитання? Пропоную інформацію доповідача Цюпи Василя Володимировича з даного питання взяти до відома, погодити проєкт рішення та внести на розгляд чергової 90-ї сесії міської ради 8-го скликання. Інших пропозицій немає? Голосуємо. За три рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Дякую.
Про проєкт рішення про внесення змін до продовження терміну дії контракту з завідувачем комунального підприємства «Трудовий архів» Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області. Інформує Баранчук Ірина Юріївна, начальник відділу управління персоналом виконавчого комітету міської ради.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін та продовження терміну дії контракту з завідувачем комунального підприємства «Трудовий архів» Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області. А саме, відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, порядку призначення і звільнення з посад керівників підприємств, установ, закладів, організацій, що є суб'єктами комунальної власності Липовецької територіальної громади, Вінницького району Вінницької області, затверджено рішенням 14-ї сесії міської ради 8 скликання від 28 травня 2021 року номер 330 зі змінами, рішенням 5-ї сесії міської ради 8 скликання від 14 січня 2021 року номер 87 про прийняття зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Вінницького району об'єктів нерухомого майна та комунальних установ у комунальну власність Липовецької територіальної громади, рішенням 8-ї сесії міської ради 8 скликання від 3 лютого 2021 року номер 163 про перейменування комунального підприємства «Районний трудовий архів Липовецького району Вінницької області» та затвердження статуту у новій редакції пункту 5.4 контракту від 10 липня 2020 року та поданої заяви завідувача комунального підприємства «Трудовий архів» Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області Чеканюк Тетяною Володимирівною від 8 травня 2025 року пропонується внести зміни до контракту від 10 липня 2020 року, що стосується найменування сторін та їх реквізитів. Продовжити термін дії контракту з завідувачем комунального підприємства «Трудовий архів» Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області Чеканюк Тетяною Володимирівною на 5 років з 10 липня 2025 року по 9 липня 2030 року. Доручити міському голові Віктору Бичкову укласти додаткову угоду до контракту з завідувачем комунального підприємства «Трудовий архів» Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області. Прошу схвалити та винести проект рішення на засідання сесії міської ради.
Є запитання до доповідача? Немає.
На розгляд сесії.
Пропоную інформацію доповідача Баранчук Ірини Юріївни з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 90-ї сесії міської ради 8-го скликання. Інших пропозицій немає. Голосуємо. За три рішення прийнято.
Дякую.
На сьогодні питання порядку денного комісії розглянуто. Засідання завершено. Всім дякую.